Це у нас один із е, варіантів промислово виготовлених зарядів. Е, це С З шість, зосереджений заряд шість. Така от, коротше, штука дуже незамінна насправді в використанні при підривах об'єктів. У нас тут вставляється сюди капсуль-детонатор, тобто можна взяти там і десять, і двадцять цих С З, і просто в одну із них таким от чином заводиться Е Д П Р. І все. Ну, готово до використання. Тобто, коли подається ток на ці от проводки, відбувається детонація, і ця руйнівна сила передається на решту заряду. Підривна машинка «Вихор». Одна із більш таких сучасних розробок, яка мені особисто дуже сильно подобається за рахунок її зручності і компактності. Сюди вставляється провід, заряджається вона від Type-C, що дуже зручно. Таким чином вона перевіряється, за допомогою неї можна перевіряти електродетонатори, можна перевіряти мережу. Якщо мережа дійсно працює або, ну, до детонатора все нормально проходить, то мережа в такому випадку також світиться зеленим, так само як показчик заряду А К Б. Коли вже під'єднані, під'єднана мережа, все, все, що треба зробити, це от затримати кнопку заряд до вібрації і нажати вибух. Таким образом іде розрядка і відбувається підрив. В комплекті до С З шість ідуть ще такі резинки, які фіксуються на ці от вушка. Оп. Їх можна розміщати на, ну, по, по суті, на будь-якому об'єкті, який можна обгорнути. Робиться ніша, наприклад, в якомусь об'єкті, да? Знищується будь-яким способом оця от ділянка, щоб воно вставлялося, грубо кажучи, більше всередину цього об'єкта. І тому є сенс з цієї сторони зробити забивку, наприклад, просто навіть ґрунтом. І руйнівна сила буде набагато більшою, вона буде більш спрямована якраз таки в цьому напрямку на перебиття об'єкту. Це дерево, але може бути і опора моста, може бути ще, ще щось. Вообще, если, пане начальник сказав, якщо можна списати, то можна їх взорвати. У мене з собою вихор є. Але, типа, ну, не можна взорвати. Не піднімай.